Доброго дня. Е, Мене звати Богдан. Е, Звернувся до компанії «Yurtsev та партнери» е, з приводу сімейної справи. Е, Спочатку трошки хвилювався з приводу того, чи дійсно зможуть мені допомогти, але прийшовши в офіс, поспілкувавшися особисто з адвокатами, е, зрозумів, що вони гарні дійсно спеціалісти, е, знають свою справу, е, тому вирішив все-таки звернутися до них. Е, І не прогадав, е, дійсно е, гарні, хороші спеціалісти, е, зробили все швидко, зробили все якісно, е, відпрацювали, е, консультація була безкоштовна, е, рішення суду е, було на мою користь, Е, тому дуже дякую е, Yurtsev та партнери е, за пророблену роботу. Е, Будемо працювати і надалі. Всього найкращого.